Дорогі друзі, надзвичайно приємно стояти перед вами в переддень свята Святого Миколая, дивитись на вас, на майбутнє України. Я хочу сьогодні привітати вас особливо з наступаючими новорічними святами. Я хочу вам побажати щасливого Різдва. Я хочу, щоб Бог нам послав таку помірну зиму, щоб у нас було трошки снігу, було трошки морозу, і у нас вистачило тепла для того, щоб ми не захворіли, щоб ми не впали на слизьких дорогах, для того, щоб саме новорічну ніч ми загадали бажання. Я думаю, що всі ми хочемо жити краще. Ми хочемо добра, достатку. Ми хочемо того, що у нас неодмінно буде. Ми хочемо надзвичайно гарного життя. Я хочу привітати дітей, дорослих з цим надзвичайним святом і ще раз побажати всім добра і радощів. Я хочу, щоб в кожну домівку прийшов Дід Мороз, щоб під кожну дитячу подушку він поклав подарунок. А саме головне, щоб він кожному вселив надію в те, що збудеться мрія кожного.
Давайте разом з нашими дітками, з нашими дорогими присутніми батьками, бабусями, всіма запалимо, засвітимо міську новорічну ялинку. Раз, два, три, ялиночко! А що, а що ж треба голосніше? Вас дуже багато, але не чути. Один, два, три, ялиночко! Ну, мороз, трошки мороз десь. О! Давай музику. Давай, давай, дорогенькі, давайте оплесками привітаємо нашу ялиночку, яка з'явилася в нашому найчарівнішому місті Баранівка! Зі святом! З Новим роком вас, хороші! Я спішу вам побажати, щоб в новому році грошей нікуди було б дівати, без падіння злетів нових, щоб життя щасливим жити і всього, чого, шановні, ви не зможете купити. Дружби вірної, добра, почуттів палких, гарячих і сердечного тепла з наступаючими святами!
Думаючи багато і роздумуючи, що ж сказати, і кожен раз хвилююся, я скажу вам так, що ви найкращі. А кожен зробіть оцінку самі. І побажати хочу вам від Бога радості, мудрості, здоров'я і добра. А решту все нам приложиться. З наступаючими новорічними святами, святом Святого Миколая, який от-от-от уже до нас скоро прийде. Бажаю, щоб кожному в е, ваше життя він приніс від Бога Тих подарунків, яких ви заслужили і на які ви чекаєте. Здоров'я, спасіння, Божої милості. Приходьте завжди до храму, єднайтеся, любіться і живіть краще. З Богом, з миром, з наступаючими святами. Слава Богу!
Дорогі друзі, згідно розпорядження міського голови, до Дня Святого Миколая та відкриття нашої міської новорічної ялинки був оголошений другий міський конкурс на найкращу ялинкову іграшку. У конкурсі прийняли участь тридцять один конкурсант. Так як було складно вирішити однозначно переможців, члени журі довго сперечались і вирішили нагородити учасників за п'ятьма номінаціями, а також рівними частинами розділити призовий фонд між переможцями. Диплом третього ступеня за найкращу ялинкову іграшку отримує Ліра Наталія в номінації «Естетичний смак». А ми підтримуємо оплесками. Запрошуємо до нагородження Нечипорук Наталію в номінації «Креативність». Добровольську Юліану. Номінація «Втілення творчого задуму». Раїмова Вадима в номінації «Трудомісткість виконання». В номінації «Оригінальність» нагороджується Дайнека Владислава. Владислав. Владислав. Дайнеко Владислав, перепрошую. Дипломом другого ступеня нагороджується Лопушанська Єлізавета за оригінальність. В номінації «Трудомісткість виконання» нагороджується Анастасія Полюшкевич. Ми запрошуємо для нагородження Василюка Назара за номінацію «Втілення творчого задуму». Нікітчин Дмитро в номінації «Креативність». Мама підходить, бо наш конкурсант поїхав ще на один конкурс. Ми його вітаємо. Нагороджується Коробенко Марія за номінацію «Естетичний смак».
Ну і ми переходимо до нагородження дипломом першого ступеня. Ну і, звичайно, і грошовими нагородами. Запрошуємо до нагородження Мирончук Тетяну за номінацію «Естетичний смак». Нагороджується Олена Венжик в номінації «Креативність». Запрошуємо на сцену Микуляка Вадима в номінації «Втілення творчого задуму». За номінацією «Трудомісткість виконання» нагороджується Владислав Басько. Що, ви змерзли? Погрійтесь. Запрошуємо до нагородження Суса Андрія в номінації «Оригінальність». Ну, і заохочувальний приз від Святого Миколая ми вручаємо для Юлії Мельник.
Білу скатертину знову стелить зима, Дід Мороз розносить подарунки крадькома. Місяць в небі сяє, як святковий пиріг, небо нам дарує ніч таку раз на рік.
Шановні друзі, так, дай ще раз мікрофон. Шановні друзі, давайте якось ще раз поважайте один одного. Ну відступіть від цих проводів. Я вас прошу, дорослі, ви ж розумієте, що це електрика. Відведіть своїх діток подалі. Не... Це кошмар.